Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
І зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Доброго дня вам, пане Юрію.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Неспокійною видалась минула нічка. Дякуємо нашим славним воїнам ППО за те, що відбили ворожі ракети над нашими головами. Пане Юрію, звичайно, до вас буде чимало питань. А для початку хочу дізнатися, чи бачили ви вже реакцію російського Міноборони на те, що сталося? Звітують вони, що ударом високоточного кінжалу вони знищили зенітний комплекс «Patriot». Жодних подробиць, жодних деталей вони не надають. Така суха констатація. Чи є у вас відповідь на цю заяву?
Відповідь є. Ми не будемо коментувати заяв Міністерства оборони ворожої держави. Більше нічого не буду говорити.
Добре, тоді я вас питаю наступне. Журналісти вже порахували, скільки мільйонів літало сьогодні над нашими головами, а це приблизно 120 мільйонів доларів. Це якщо перевести в розрахунок, так скільки вартували ті безпілотники і ракети. Пане Юрію, які цілі були номер один для ворожих ракет та шахедів?
А тут якраз можна змінити вектор, теж сказати, що вони рахують, ми стежимо за їхніми пабліками теж, хоч і не коментуємо, так? Але фактично зараз я їх прокоментую. Так, вони теж рахують, скільки мільйонів випустили ми проти ракет, тих самих кінжалів та інших. От, те, що вони дійсно витратили, ну, таке, ну, дороговартісне озброєння, ми навіть не можемо собі там уявляти, скільки коштує зараз цей кінжал. Ракети «Калібр» приблизно знаємо, ціна там 6,5 мільйонів доларів була за одиницю. Так само і ракети «Кінжал», про них взагалі мало відомостей так було дотепер, але ми вже бачимо ці ракети в інформаційному просторі, на фотографіях бачимо, що їх вже оприлюднюють і складають в відповідному місці. Так, і будемо так розбиратися, ну, там спеціалісти розберуться, з чого вони там складаються і наскільки це супер зброя, якою так вихвалявся Путін, яка не є доступною для збиття. Сьогодні, власне, всі міфи Росії розвіюються як наддержави, яка володіє над ракетами. Вони ще ракетами «Циркон» там морського базування хизуються на сьогоднішній день. Тому, власне, західні наші партнери теж зрозуміло, що вивчають, дивляться на все, що відбувається в нашій державі, і не просто вивчають, а вони бачать, наскільки ефективним є озброєння західних країн, і німецьке озброєння, і норвезьке, і, зокрема, озброєння Сполучених Штатів, що От, власне, те, що Росія там розповідає, от, про свої казочки про свої бомби, ракети, не маючи аналогів, це все спростовує українська армія, українські збройні сили.
Пане Юрію, в мене теж буде математичне питання, але перед тим питання технічного характеру. Хотів все ж вас попросити прокоментувати технічну складову нічної атаки. Я бачив, що це була вона, зокрема, виняткова за своєю щільністю. Щось, можливо, якісь подробиці, деталі від вас хотілося б почути.
Ну так, ну кожний так подає інформацію, як бачить, так, тому що, а бачить, що ми бачили цієї ночі. Це величезна кількість ракет, так, небо просто сяяло, так, від, власне, від їх пусків, від вибухів, і зрозуміло, можна і сказати, що так, що вона була щільною. Але хочу зразу наголосити на тому, що нічим, зрештою, та атака від інших не відрізняється, тому що Київ не раз був атакований вже різними типами ракет, озброєнням, і шахеди летіли, і зенітні керовані ракети, і балістичні ракети, і кінжали летіли теж по столиці. Лише цього разу маємо застосування одразу 6 кінжалів. От тим і є особливість цієї атаки. Київ завжди був такою пріоритетною ціллю для окупантів, тому що тут знаходяться важливі державні об'єкти, інфраструктурні об'єкти. Тому для Київ бачив, скажімо так, Київ бачив уже усе. Просто такої кількості кінжалів не було. Тому дійсно можна сказати, що сьогодні застосовано ракети повітряного, наземного, а також морського базування, а також дрони камікадзе, які перед ударами були запущені теж у напрямку столиці.
Пане Юрію, ну і, власне, обіцяне математичне питання. Міністр оборони пан Резніков підрахував кількість кінжалів, які залишились в Росії. Ну, це виходить там десь 73. Питання в чому? Питання, чи, на ваш погляд, зберігатиметься ось така інтенсивність і щільність найближчим часом від окупанта? Я маю на увазі інтенсивність ракетних ударів.
Ну, ви бачили, мабуть, інтенсивність і щільність ударів під час атак критичної інфраструктури. Там було подекуди по 100 ракет летіло. Тому говорити про те, що зараз багато ворог застосовує саме крилатих ракет, не можна, тому що не так багато вони їх і застосовують останнім часом. Мова йде там 10, 20 і так далі одиниць, тому що це ознаки говорять про те, що ворог все ж таки не має достатньої кількості, щоб так інтенсивно атакувати Україну, як він робив це восени та взимку. Ну, але, на жаль, він може продовжувати, він продовжує виготовляти це озброєння, і кінжали, і калібри, і ракети Х-101, і, можливо, іскандери М. Все ж таки потихеньку виготовляються. Чому потихеньку? Тому що швидко їх виготовити, ну, не так просто. Тут на це доволі таки складний технологічний процес. От, власне, все, що можна сказати про те, що дійсно санкції, які оголошені проти Росії, мали б запрацювати на всі 100%, от тоді б Росія, мабуть, і не могла робити цю смертоносну зброю взагалі.
Пане Юрію, ви знаєте, під час цієї нічної атаки було два моменти – позитивний і негативний. Позитивний – це те, що наші військові, повторюся, ППО – це боги, і негативний – те, що в Росії ще не бракує тих ракет, які вони у нас направляють. Пане Юрію, хочу ще спитати у вас про безпілотники, які незабаром можуть з'явитися в Україні. Надасть нам їх люб'язно Велика Британія, країна, яка підтримує Україну під час повномасштабної війни. Мова йде про безпілотники, які зможуть пролітати 200 кілометрів. Скажіть, будь ласка, наскільки це важливе доповнення до ведення війни, так і як швидко ми зможемо побачити їх в бою, ці безпілотники?
Ну, бачите, мабуть, не мабуть, а точно ці безпілотники будуть на озброєнні не повітряних сил, а інших сил оборони, тому що це баражуючі боєприпаси, які можуть летіти на понад 200 кілометрів, і їх будуть застосовувати, мабуть, ну, різні підрозділи сил оборони, скажімо так. Це тип озброєння, який буде, безумовно, все більше і більше застосовуватись, тому що порівняно з крилатими ракетами чи іншими типами озброєння, це порівняно дешевий вид боєприпасів, але, як бачимо, не менш ефективний. Влучання одного БПЛА навіть з невеликою вибуховою частиною точно в ціль, ну, призводить до таких от серйозних наслідків. Тому треба розуміти, що і безпілотна галузь, так, виготовлення безпілотників різних типів, і засобів протидії їм буде лише набирати обертів. І, на жаль, ворог теж у цьому напрямку робить певні кроки. Тому те, що нам партнери допомагають із цим типом боєприпасів, це дуже добре, як і з крилатими ракетами. Нагадаю, що крилатих ракет, таких як Storm Shadow, ну, чи Scalp, французький варіант назви, які нам планують надавати наші партнери, у нас не було такого типу озброєння взагалі. Тепер Україна може мати довгу руку, може діставати логістику ворога, постачання як пально-мастильних матеріалів, так і боєприпасів, що дозволить, ну, на великих відстанях робити влучні високоточні удари для того, щоб противник не мав можливості підсилювати, підживлювати свої війська. Ну і наостанок ще, можливо, якщо це наостанок, так додам, що зараз активність ворожої авіації є на різних напрямках. До 15 літаків тактичної авіації продовжують бути зосередженими вздовж лінії бойового зіткнення та державного кордону України, продовжують завдавати ударів керованими авіабомбами теж на різних напрямках. Ну і за сьогодні нашими захисниками повітряних сил знищено вже 3 безпілотні, я маю на увазі світлу пору доби зараз, 3 безпілотні літальні апарати розвідувальні та 1 ударний ланцет. От така інформація станом на зараз.
Пане Юрію, ви кажете наостанок, але насправді не наостанок.
Ні, <laughs> це той випадок, коли ми з вами не погоджуємось.
Ми б лишили тут вас ще на кілька годин.
З приводу навчання наших пілотів у Великій Британії вже вийшла там низка статей в наших західних колег. Так ось в них є два питання, я їх вам хочу поставити. Перше, базовий курс. Це буде означати, що українські пілоти, тобто студенти, тобто новачки поїдуть навчатися. І друге питання в них залишається відкритим, можливо, вже відомо про пакет, тобто який курс проходитимуть саме українські пілоти у Великій Британії.
Ну, бачите, нам зараз потрібно отримати пілотів з підготовкою якомога швидше. Ну, відправляти першокурсників, зрозуміло, що можна навчатися. Це буде такий нам на перспективу, так, на подальшу перспективу, щоб дійсно хлопці та дівчата, які зараз в Харківському університеті повітряних сил навчаються, могли здобувати освіту навіть за кордоном. Чому б ні? У нас єдиний профільний вуз є, вищий навчальний заклад, маю на увазі, є інші там менші заклади. І таким чином Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба сьогодні роззосереджений по нас по всій території країни, і там навчаються і на льотчиків, і на зенітників, і на інших, і на багато інших спеціальностей. Власне, було б непогано теж направляти їх уже на перспективні, мабуть, вже, мабуть, керівництво університету думає про це, але все ж таки зараз маємо розуміти, що бойові пілоти, досвідчені пілоти потрібні вже і зараз. І вже і зараз мається на увазі в найкоротшій перспективі. Саме тому базову підготовку у країнах, таких як Франція і Англія, вони будуть теж отримувати. Ну, єдине питання у всіх, ну там вже немає F-16, так? У них Франції Рафаль та Міраж, так, в основному літаки, а в Великій Британії основний літак – це Тайфун. І ми розуміємо, що виникає одразу питання у колег, а на чому ж що ми плануємо отримати? Ну, я думаю, що західні літаки мають трошки іншу філософію так управління, там від радянського вже всі пішли, і я думаю, що підготовка первинна льотного складу може проходити і в цих країнах, і жодної проблеми в цьому немає. І пілоти, і, нагадаю, інженери, це дуже важливий вектор, інженери і офіцери бойового управління. Це ті спеціальності, які повинні працювати, ну, в постійній комунікації. Ті відповідають за управління польотами в небі, ті за технічний стан літака, ну і пілоти, відповідно, за все решта. Тому створення коаліції авіаційної, коаліції винищувачів на часі, про це сказав президент вчора не раз в різних країнах, наголошував на тому, щоб наші західні країни усі долучалися до підтримки України, а такі країни, як Франція, Італія, Німеччина, Велика Британія – це потужні країни, чиє слово, ну, звичайно, багато важить. І ті літаки, навіть які є у Франції і Великій Британії, вони мають таке ж озброєння, як і F-16. Тобто, в принципі, не буде зайвим підготовка пілотів і там, і там, і там.
Ну, саме тому наші пілоти готові вже найближчим часом, зрештою, якщо буде прийнято рішення, виїжджати і навчатися в тих країнах, які нам зголосились уже і будуть зголошуватись надавати допомогу.
Пане Юрію, ваше слово в нашому ефірі, воно так само багато важить. Ми дякуємо, що ви виходите до нас в ефір, надаєте фахові коментарі і розказуєте про те, що ми не знаємо.
Дякуємо.
Фактично ділитесь інсайтами. Дякуємо, пане Юрію, ще раз.
Дякую.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, щойно був на зв'язку. Говорили серед іншого і про нічну атаку на столицю.